Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все із Світланою. І я сьогодні вам хочу запропонувати дуже смачний пиріг. Італійський пиріг називається він. Я його раніше готувала, він дуже-дуже смачний. Головним інгредієнтом цього пирога є яблучка. Сьогодні була на дачі, зібрала дуже гарні отакі свої яблучка. Вони вже достигли, дуже смачні. Яблука груша називається сорт. Я їх отак почистила такими дольками. Для нашого пирога потрібно яблука почистити слайсами, ну, такими довільними формочками. Формою. Так, для пирога, для тіста нашого пирога потрібно взяти три яйця. Я вже їх заздалегідь збила, щоб не жужжати в блендері. Три яйця збити із ста грамами цукру. Висипаю сюди, де буде знаходитися безпосередньо тісто. Тепер додаю до цього, у мене розтоплене також, так, щоб нам нічого не забути, три яйця. Тепер е, ванільний цукор зараз сюди додаю. Пакетик ванільного цукру, якщо хто любить, якщо хто ні, значить додавайте корицю. До яблука також смакує кориця. Також одна чайна ложечка розпушувача. Отак, приблизно я знаю, скільки сиплю, а по рецептам одна чайна ложка. Так, і один стакан молока і п'ятдесят грам масла. Я його підігріла до кімнатної температури і це все виливаю сюди. Так, це в мене тут ще осталися збиті яйця. Зараз я їх все отак, щоб нічого не залишилося. Отак все. Потихеньку його треба перемішати. І зараз сюди добавлю один стакан борошна. Це все треба потихеньку отак перемішувати, щоб тісто наше було таке пишненьке. До цього тіста ми зараз додамо оці наші покришені яблука. Воно буде майже усе в яблуках. Яблука покриються тістом оцим нашим. І все помістимо. Розмазана в мене форма така для тортівниці. Чим вища у вас буде форма, тим вищий буде ваш пиріг.
От таке тісто, щоб не цукати. Отак. І сюди я висипаю потрішку яблука, щоб вони були всі у нашому тісті. Отак. Воно буде зразу жидкувати, але все будемо підсипати і підсипати яблука, і воно буде густеньке, як з яблучками. Так, оце отак. Ще трошки. Ну, процес, я думаю, ви вже зрозуміли. А тоді все це виливаємо у нашу форму. Духовка в мене вже розігрівається до ста вісімдесяти градусів. І будемо пиріг випікати десь хвилин п'ятдесят-шістдесят. Це залежить м, смакота від духовки. Так, а ну. Яблучок я взяла кілограм. А ви дивіться, якщо воно буде, щоб воно було не рідке. Тісто повинне бути майже все покрите яблуками. Якщо воно жидкувате, значить ще докришуйте яблук, щоб воно тільки яблука було, основа цього пирога яблука. Тісто повинно бути тільки, щоб схватилися докупи наші яблука. Оце отак. Тепер це тісто будемо переложувати у формочку. Отак, дивіться, щоб воно було слайсики оці покриті. Ой, що воно відкрилося? А ну, назад, на місце. Отак. Неслухняне. О. Так. І оці все тісто, воно повинно бути основою отак. Тільки щоб скріплялося яблука. І так наложуємо шар за шаром. Ви мене зрозуміли, я думаю. Отак накладаємо до верху. Якщо яблук тісто багато, а яблука мало, докришуємо і знов перемішуємо, і знов уложуємо. Отак. Отака процедура. Буду вложувати, а я, а ви потім, коли вже буде в мене форма доверху, бо я ще бачу, що буду докришувати яблука. Отак, бо в мене тіста багато. І тоді, як наложу, то я вже вам усе детально розкажу. Отак.
Отак, шар за шаром. Так, пиріг випікався шістдесят хвилин. Зараз я його присиплю цукровою пудрою. Отак. І будемо виймати його із форми. От така красота. Я вийняла його з форми. Дивіться, який гарний. Високий, красивий. Хотілося б отак його показати з усіх країв. Аромати непредсказуємі. Хотілося ж його і порізати, але зараз дуже гарячий. Напевно, трошки хай. Аромати, аромати, аромати. Він весь з яблук же ж, через те він так погано ріжеться, так що він дуже пишний, як суфле. Тут же самі яблука. От зараз я одріжу і переложу його, щоб показати, який він у розрізі. Пиріг ще гарячий. От подивіться, тут одні яблука. Тіста зовсім-зовсім мало, і воно виходить кремоподібне, тому що там молоко, всього стакан борошна, ну це ж на таку кількість яблук. Так що аромати дуже-дуже смачні. Я вже покуштувала, дуже смачно. Рекомендую приготувати. Хто любить яблука, хто любить такі десерти, це дуже смачно. Так що підписуйтесь на мій канал. Я дуже рада. Ставте пальчики вгору. Я дуже рада всім, хто завітає на мій канал. Іноді хвилююся, тому вибачайте, ще зовсім мало я у ефірі Ютуба. Так що у кожного є свої помилки. Вибачаюся, якщо щось не так, то будемо виправляти. Так що на цьому я закінчую своє відео. До побачення, хорошого дня, всього самого найкращого. Пиріг дуже смачний. До побачення!